Всім доброго дня. Виїхав подивитись на посів пшенички. Що у нас тут вийшло після підживлення по хворобах? Є вже, пішло тепло, почали грибкові трошки ворошитися, рости. Гриби на листі. Коморів нема, але є дещо гірше. От, трошки температура нам не дає зараз працювати по них. То холодно. Чекаємо тепла. Як бачимо, є, є слабості. Ну що, будемо боротися з ними. Трошки поприпалювало морозом кінчики. Але, але то нічого. То не страшно. Досить цікаве поле. Якимись галявами такими. Переважно кругом одинаково, але є бляха-муха кілька галяв, на яких лисини робляться. Ось так. Тут ми давали вісімдесят кілограм комплексного при посіві, сто двадцять кілограм сульфат амонію по мерзлоталому і сто кілограм селітри. Навіть сто не було, трошки менше. Ще одне підживлення лишається азотне. І це вже буде з підживлень фініш. Якось так. Я вважаю, що досить непогано. Не ахті, звісно, не, не, не повний клас, але досить таки і непогано. Сіяно по соняшникові було тут. От. А, то наш, так би мовити, навігатор бувший. От. Якось так. Якось так. Кому цікаво було, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Давайте поради якісь. Можливо, хтось досвідченішим оком бачить якісь моменти такі, що я не назвав або не замітив. Ну, до речі, одинакове внесення. Постійно на цьому полі одна культура, ну, все поле однією культурою засівається, сівозміна постійна і от.
Одинакове підживлення, яка густота була на початку поля і яка тут зараз піде. Наскільки інтенсивніше кущення тут відбулося. Чому, не знаю, не можу пояснити. Не можу пояснити, просто, просто мені невідомо. А туди вже знов чуть рідше йде. Що за галяве? Невідомо. Якось так.